"Гречаники". Сатирично-трагічна пісня під час колективізації. Пішла мати на село, а у селі пусто, ні пшениці, ні муки, лиш сталінські образки. Гоп, мої гречаники, комуністи начальники, а мужики батраки, а сталінці дураки. Гоп, мої гречаники, комуністи начальники, а мужики батраки, а сталінці дураки. Позбирались у сільраді, усі лежні дуже раді, будем куркурів ділити і не будемо робити. Гоп, мої гречаники, комуністи начальники, а мужики батраки, а сталінці дураки. Гоп, мої гречаники, комуністи начальники, а мужики батраки, а сталінці дураки. Нема хліба, нема сала, все комунія забрала, ні корови, ні свині, тільки Сталін на свині. Гоп, мої гречаники, комуністи начальники, а мужики батраки, а сталінці дураки. Гоп, мої гречаники, комуністи начальники, а мужики батраки, а сталінці дураки. Сталін в хаті, Ленін з двору, Ворошилов у коморі, все то вожді комуністи, комуністи страх та їсти. Гоп, мої гречаники, комуністи начальники, а мужики батраки, а сталінці дураки. Гоп, мої гречаники, комуністи начальники, а мужики батраки, а сталінці дураки. Мужики дураки, а ми комуністи, мужики будуть робить, а ми будем їсти. Гоп, мої гречаники, комуністи начальники, а мужики батраки, а сталінці дураки. Гоп, мої гречаники, комуністи начальники, а мужики батраки, а сталінці дураки. Я маленька колгоспниця, заробила трудодень, мати ходить без спідниці, а батенько без споде. Гоп, мої гречаники, комуністи начальники, а мужики батраки, а сталінці дураки. Гоп, мої гречаники, комуністи начальники, а мужики батраки, а сталінці дураки. Сидить баба на рятні, все щитає трудодні, має 40 і оде. Дайте хліба хоч на день. Гоп, мої гречаники, комуністи начальники, а мужики батраки, а сталінці дураки. Гоп, мої гречаники, комуністи начальники, а мужики батраки, а сталінці дураки.